Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня». Ми продовжуємо читати. Я не знаю, Мілана, ми скільки з тобою вже книжок прочитали? 100 тисяч мільйонів, мені здається, якщо не більше.
Більше 50 точно.
Ну і це лише у рамках книгарні. Ми цю справу дуже любимо. І сьогодні ми знову будемо вас радувати чимось дуже цікавим. А чим саме, Мілана?
Сьогодні ми обговорюємо таку книжку, як «928 миль від дому». Авторкою є Кім Слейтер, це британська письменниця та авторка книжок для дітей та підлітків. Народилася у місті Ноттінгем у Великій Британії. Літературний шлях Слейтер був далеко непростим через численні відмови від видавництв. У 40 років вона наважилася пройти курси письменницької майстерності. Згодом одне зі своїх оповідань, заручившися підтримкою викладачів, Кім доповнила і зробила з нього роман для підлітків.
Коли я лишень відкрила першу сторінку, а я ж ніколи не читаю анотації, ну на що воно мені потрібно? Я така дивлюся, п'єса. Сцена 1, сцена 2, думаю, та за що? Ну я так не люблю п'єси, ну це взагалі не моє, це так складно. Але буквально кілька сторінок, я розумію, що ні, все нормально. Це просто хлопчик, головний герой цієї книги, він мріє стати сценарістом. Тому подекуди в книзі нам трапляються оці вкраплення його різних сценок, сценаріїв, які він не пише у блокноті, а вимальовує у себе в голові. Отже, у нас є головний герой Каллум. Каллум живе з батьком. Мама їх покинула дуже давно. Каллум, і протягом всієї книги ми бачимо, що Каллум за нею сумує, він згадує якесь тепло, якісь запахи. Це, ну, хлопець сумує за мамою, але він росте з батьком, якого ніколи немає поруч. Він постійно десь їздить, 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 а Каллум сам ходить до школи, сам приходить додому, якось виживає, вечеряє. Ну, якось він якось живе. Але складно, і він не може нікому сказати, що він живе оце сам майже весь час, тому що служба опіки, все таке інше, ще можуть забрати його у батька. І він навіть не може завітати до своєї сусідки, наприклад, на барбекю, тому що сусідка може провідати те, що він живе один, батька вдома нема, і настучати в опіку, лише хвилюючись за мого хлопця. Тому він отак от живе. В нього є компанія, в школі є компанія, і, судячи з усього, хуліганіста компанія, тому що вони булять оточуючих. Вони булять хлопчика, який приїхав до школи з Польщі, вони називають його іммігрант, тобто імі – це ім'я, а грант – це фамілія, вони з нього сміються, тому що вони вважають, що ті, хто приїжджають в їхню країну, Вони іммігранти, вони забирають їхні робочі місця, вони забирають там гроші з бюджету, вони там просто все в них забирають, вони не потрібні тут, бо люди, які тут народилися, лише й мають тут жити. І це бачення Каллум по-інакшому починає прийняти в початку книзі, і наприкінці книзі він зовсім іншої думки, тому що він знайомиться з родиною, мамою, її донькою та сином малим, які взагалі живуть на човні. А чому вони живуть на човні? Вони причалили до їхнього так би порту, можна сказати, такої затоки. Тому що мама не може ніде знаходитися довше певного періоду часу, тому що в неї немає посвідки на проживання. Вони також, можна сказати, іммігранти. Вони не можуть швидко якось вирішити цю проблему, тому вони просто мігрують з одного міста в інше місто, і так от потрошку, потрошку, потрошку десь живуть. Він спочатку не розуміє, чому так відбувається, лише потім він розуміє, що вони також тікали від якоїсь проблеми. Нині може бути купа проблем. Може бути війна, як в нашій країні, коли люди їдуть з небезпечних міст і селяться за кордоном, щоб зберегти себе, зберегти дітей, зберегти психіку дитячу. Ну, це дуже важко зрозуміти людині, яка живе у себе вдома, а яка ніколи не пробувала потрапити в таку імміграцію і десь жити в чужій країні, з чужою мовою, з чужими правилами, і якось там намагатися будувати своє життя. І оцей хлопчик Сергій, якого булять в школі, виявляється так, що мама Сергія дуже сподобалася татові Каллума, і він запросив її з сином пожити у нього вдома. Ну, це було, звісно, шоком для Каллума, тому що як він не булив цього хлопця, але його друзі дуже його булили, і штовхали, і били, до психолога їх там посилали через це. І коли він побачив на порозі у себе цього хлопця, він був просто в шоці. І він, до речі, напряму казав татові: я не хочу, щоб вони тут жили, щоб він тут жив, тому що вони з тим Сергієм тепер ділять одну кімнату. Сергій свої захоплення, там якісь він будує всілякі моделі з картону, у Каллума свої якісь справи, це незручно. Як дитину, як людину його можна зрозуміти. І батька можна зрозуміти, тому що вперше за багато років він зустрів жінку, яка йому сподобалася, і він хоче побудувати також своє життя. Але вони якось намагаються зжитися, змиритися з цим. Але ж Каллум не може сказати своїм друзям, що в нього цей Сергій живе, бо боїться, що вони його неправильно зрозуміють. Він намагався це сказати кілька разів, але щось йшло не так. І коли його друзі дізналися про те, що він там живе, ну це був скандал. Вони розійшлися повністю. Як ми розуміємо потім, згодом у книзі, у друзів також складне життя. Найголовніший бунтар цієї компанії живе з батьком, який його лупить, який втратив, до речі, роботу через те, що нібито на завод якісь іммігранти до них приїхали. Це він так розповідав вдома. І, напевне, тому цей хлопчик також ненавидить всіх іммігрантів. І Каллум, коли вони сварилися, сказав йому: ти повторюєш за батьком, за що вони подралися, звісно, після цього всього. Але ми бачимо, як впливають також слова інших людей на чиєсь бачення, що вони змінюють свою думку, вони не розуміють, як правильно, і вважають, що правильно так, як їм сказали. Вони не перевіряють фактів.
Ой, що ще сказати? Там ще є оцей мистецький такий осередок, і там мав проходити конкурс на кращий сценарій. І там сталася велика така детективна навіть історія, бо цей осередок мистецький постійно хтось ходив і крушив, там бив вікна, ворував техніку. І хто це, ви коли дізнаєтесь, хто це робив, ви будете в шоці. Я була в шоці, я не очікувала. Я гадала, що це одна людина, яка погано себе вела весь час, а потім виявилося, що це абсолютно інша людина. Я була в мега шоці.
Так, <clears throat> а ще я була у шоці, коли дізналася, що людина, яку я вважала поганою, насправді не така вже й погана.
Так, і я обожнюю ці моменти, коли поганий, нібито такий антигерой, все ж таки нормальна людина, з важким життям, але нормальна людина, дуже таке люблю. І Каллума майже не вбили, коли його машина збила. Він все літо, можна сказати, в візочку на костилях і все таке інше проходив. І як він також цей момент переживав, знаходячись вдома з Сергієм, з його мамою і татом, який то був, то не був вдома. Але він потім дізнався, і чому Сергій з мамою виїхали з Польщі, яка там ситуація страшна у них була. Ну там це така життєва, повчальна і цікава книга, що я була у захваті.
Мені взагалі дуже сподобався Сергій як герой, тому що він, попри всі негаразди, попри ставлення Каллума до нього, все рівно залишався з ним, допомагав йому, не тільки коли Каллум вже потрапив в таку скрутну ситуацію, не міг ходити, але і просто так, Сергій його підтримував, Сергій взагалі був йому як брат.
Так.
Правда, Каллум цього спочатку не розумів, він же потім, дякуючи, почав ставитися нормально до Сергія. Я думала, чого Сергій себе так веде? Мабуть, через те, що він був вдячний за те, що їм дали прихисток, що вони можуть жити. А потім я зрозуміла, що Сергій просто добрий. Він просто добрий, він бачив, що Каллум насправді теж непогана дитина, просто він трішки заплутався і обрав не те коло спілкування.
Так. Він хороша людина. Так, ну я задоволена книгою, тому давай про цитати.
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 Взагалі, у книжці дуже багато розумних думок, тому що тут розповідається і про дискримінацію, і про взагалі якусь нерівність, про імміграцію. Це такі важливі моменти в нашому житті.
Тоді розпочинай.
Так, перша цитата. Але всі знають, як буває, коли намагаєшся про щось не думати. Раптом виявляється, що можеш думати тільки про це. Завжди так відбувається, чесно.
Так.
Це просто дуже життєво.
Це, як кажуть, не думай про рожевого слона, і ти будеш думати лише про рожевого слона.
Так.
Це класика. А в мене ось така цитата. Наша квартира у місті Ноттінгем у районі Сент-Енн. Влада називає цей район неблагополучним. Насправді вони мають на увазі, що це повна діра нетрі, які звичайна порядна людина має обходити стороною. Люди тут застрягають, і їхні мрії застрягають разом із ними.
Це думки Каллума про його район. Він дійсно в це вірив. Він вірив в це в більшу частину книги. Він розумів, що це неблагополучний район, і тут не може бути людиною з мріями, що тут все загибається. І ця цитата на початку книги, і дуже класно, як все змінюється протягом всього, і що в кінці виявляється, що мрії можуть збуватися в будь-якому місці.
У мене така цитата. А деколи, мабуть, простіше звинувачувати у своїх проблемах інших, ніж визнати, що ти сам винен у тому, що в твоєму житті повний безлад. Це про цього хлопчика, який погано себе вів, бо він винуватив усіх, але не шукав проблему у собі.
Так. Ну так, це життєво. У мене ось така є. Дехто каже, що ми всі іммігранти. Якщо вернутися далеко в минуле, кожен знайде у своєму родинному дереві якусь людину іншої національності. Наш світ великий, і я гадаю, що він належить нам усім. Але деякі люди, звісно, думають інакше. Це насправді дуже круто, тому що хочеться, щоб люди розуміли, що дійсно людині належить весь світ, і вона може втілюватися у всьому світі, де вона захоче, як вона захоче. Це неймовірна свобода.
Дуже класна цитата. В мене ось така. Коли починаєш прислухатися до власних думок, а не до того, що тобі кажуть інші люди, відразу починаєш сприймати все інакше. Коли на нас не діє оце все як радіо збоку, там друзі, оце все, коли ти починаєш чути себе, ти починаєш чути і весь світ, тому що в тебе якось по-новому відкриваються очі, може навіть вуха, не знаю, в тебе по-іншому починає працювати мозок, і ти розумієш тоді, що насправді ти відчуваєш. Не те, що тобі кажуть, а те, що ти можеш відчути, і те, що ти хочеш.
Клас.
Так. Ой. Ну що ж, перейдемо до оцінювання.
До оцінювання. Головний герой.
Каллум. Він мені, чесно, не дуже сподобався, тому що він ворожо ставився до всіх. Я розумію, що це посприяло те, з ким він спілкувався, але він сам по собі якось так навіть не хотів змінюватись. Ну, під кінець він, звісно, змінився, але мені не сильно сподобався. Я хочу поставити 9.
Я, напевне, також поставлю 9, тому що були такі моменти, коли я його не розуміла, і я, звісно, дуже рада, що становлення героя відбулося. Відбулося у позитивному русі, але я йому ставлю 9. Сюжет.
Сюжет мені сподобався, тому що дуже актуальні проблеми, воно не було сумно просто. Там було декілька героїв, тих, про кого нам розповідали, декілька, взагалі ситуація, коло якої це все обертається. Сама ідея дуже класна, тому 10.
Я 10 ставлю за сюжет. Мені сподобалося, що цю тему висвітлили в підлітковій книжці. Це дуже важливо, тому що підлітки формують своє бачення на майбутнє, і вони мають знати про те, що відбувається саме з цього віку. Вони повинні розуміти, які втрапляються ситуації в житті, вони повинні розуміти, як до цього ставитися.
І ставитися з різних точок зору. Вони побачать в цій книжці багато різних точок зору, і я маю надію, що вони знайдуть ту саму правильну, що вони відчують те ж саме, що відчув головний герой цієї книжки. Тому я дуже вдячна автору цієї книжки, що він підняв цю тему і дуже класно написав. Ну, звісно, мені було легко і приємно читати, тому, звісно, 10. Зараз одна секундочка і підіб'ємо підсумки.
Ну що ж, друзі, ми підбили підсумки. У сумі у нас вийшло 38 балів, 19 у мене і 19 у Іванки.
Ого, непогано, непогано. Тому, шановні, читайте обов'язково, ну вам дійсно сподобається ця книга. І я рекомендую читати і не лише підліткам, але й дорослим. Мені, як дорослій людині, дуже сподобалося. Ну а Мілана зараз нам порекомендує ще 3 цікаві книжки.
Я взяла провідну тему серед книжок – це імміграція. І перша книжка під назвою «Лінія Термінатора». Авторкою є українська письменниця Тетяна Стрижевська. Після початку війни Борис разом з батьками виїжджає з Донецька до Києва. Це історія, як почати життя заново, очами підлітка, як шукати нових друзів, нове, цього разу справжнє кохання. Історія про дорослішання і злам світогляду.
Клас.
Друга книжка під назвою «Детективна агенція САМ в Ужгороді». Авторкою є Ольга Куждіна, це українська письменниця. Розповідь про перші місяці після повномасштабного вторгнення. П'ятеро дітей, двійко мам і одна бабуся змушені евакуюватися зі своїх домівок в Ужгород. А ще є Ілля, який став біженцем у Польщі і ніяк не може там адаптуватися. Між тривогами діти розплутують неправильні детективні загадки, ставлять концерти, хвилюються за рідних і волонтерять у ресторані, що готує новоприбулих.
Клас.
І остання книжка мені дуже сподобалась під назвою «Прибуття». Автором є Шон Тен, це австралійський письменник та ілюстратор. Чоловік лишає свою дружину та дитину у збіднілому місті в пошуках кращих перспектив у невідомій країні по інший бік широкого океану. Дуже класний момент у тому, що ця книжка без жодного слова. Тобто вона складається з картинок.
Ого, нічого собі, ну це неймовірно круто, шановні. Я не знаю, треба подивитися, тоді ми рекомендуємо вам не почитати, а подивитися цю книжку. Подивіться і поділіться з нами. І нам також треба її буде подивитися. Тому тема дуже цікава.
Там цікаво.
Так, шановні, ну ми прощаємося з вами до наступного тижня. Будемо готувати вам щось цікавеньке. А ви не забувайте, що можете залишати свої коментарі і писати, які книжки ви рекомендуєте нам. Ми будемо вам дуже вдячні. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва. До зустрічі!